Наша тема – електрокардіографія. Актуальність дослідження є те, що знання біофізичних основ, діагностичних та лікувальних методик є невід'ємною складовою фахових компетентностей лікаря. Тому підготовка медичних фахівців у сфері техніки є актуальною проблемою і її успішне розв'язання має непересічне значення у системі медичної освіти. Метою роботи є визначення причин розташування електродів у стандартній послідовності. Взагалі, ЕКГ – це запис електричної активності серця. Визначення дано найбільш просте, якщо ж дивитися в корінь, то спеціальний прилад буде реєструвати сумарну електричну активність м'язових клітин серця. Електрокардіограма відіграє значну роль в діагностиці захворювань. В першу чергу її призначають при підозрі на серцеві хвороби. Крім того, ЕКГ необхідна всім, хто поступає в стаціонар, і неважливо, це екстрена госпіталізація або планова.
В ході вивчення електрокардіографії Вільям Ейнтховен запровадив чимало термінів, якими все медичне співтовариство користується донині. Вчений став першим, хто ввів поняття зубців P, Q, R, S, T. Визначення їх значень, відношень між собою відіграє найважливішу роль в діагностиці захворювань серця. У 1913 році вчений у своїй опублікованій статті запропонував для запису електрокардіограми використовувати три стандартні відведення, які являють собою рівносторонній трикутник, в центрі якого знаходиться серце як джерело струму. Лінії, які умовно з'єднують електроди, називаються осями відведень. На кресленні вони являють собою сторони рівностороннього трикутника. Перше відведення – з'єднань обох рук. Друге відведення пов'язує праву руку і ліву ногу. Третє відведення – ліву руку і ногу. Відведення реєструють різницю напруг між електродами. Кожна вісь відведень має позитивний і негативний полюс. Перпендикуляр, опущений з центра трикутника на вісь відведення, ділить сторону трикутника на дві рівні частини – позитивну і негативну. Таким чином, якщо результуючий вектор серця відхилиться у бік позитивного полюса, то на ЕКГ лінія реєструється над ізолінією, зубці ПРТ. Якщо в бік негативного полюса, то реєструється відхилення нижче ізолінії, зубці QS.
Дослід номер 1. Стандартні відведення. Перше, що ми робимо, це вмикаємо електрокардіограф. Потім під'єднуємо електроди до тіла пацієнта у стандартному відведенні, попередньо змащуючи шкіру фізрозчином. Знімаємо електрокардіограму. Висновок. За допомогою процедури ЕКГ лікар може отримати наступну інформацію про загальний фізичний стан серця, визначити частоту та регулярність серцевих скорочень, що допоможе розпізнати аритмію, помітити гостре чи хронічне ушкодження міокарда, що дасть змогу попередити інфаркт міокарда та ішемічні хвороби серця, розпізнати блокаду серця, порушення внутрішньосерцевої провідності. Дивлячись на дану кардіограму, бачимо, що різниця потенціалів між двома біполярними електродами в часі відповідає нормі.
Дослід номер 2. Поміняли місцями червоний та жовтий електроди. Коли точка прикріплення правої руки до грудної клітки стає електронегативною в порівнянні з точкою прикріплення лівої руки, електрокардіограф реєструє відхилення в позитивну сторону, тобто вище нульової ізоелектричної лінії. Оскільки ми поміняли електроди першого відведення місцями, точка прикріплення правої руки до грудної клітки стає електропозитивною в порівнянні з точкою прикріплення лівої руки. Електрокардіограф реєструє відхилення в негативну сторону, тобто нижче нульової лінії.
Дослід номер 3. Поміняли червоний та зелений електроди. Оскільки ми поміняли місцями електроди другого відведення, ізоелектрична лінія змінилась не лише в другому, а й в третьому відведенні, адже все третє відведення стало електронегативним.
Дослід номер 4. Поміняли жовтий та чорний електроди місцями. Третє відведення зникло тому, що трикутник Ейнтховена був зміщений до такої міри, коли серце вже не знаходиться посередині цього рівностороннього трикутника.
Дослід номер 5. Поміняли місцями зелений та чорний електроди. Коли ми поміняли місцями зелений та чорний, розміщення серця по відношенню до трикутника не зазнало суттєвих змін. Через це дана електрокардіограма дуже схожа на ЕКГ зі стандартними відведеннями.
Дослід номер 6. Статичне напруження рук. Частота серцевих скорочень збільшується під час фізичного навантаження. Це природна реакція організму у відповідь на збільшення його потреби в кисні або виділення в кров певних гормонів, таких як адреналін тощо. Тому дуже важливо, щоб під час процедури пацієнт не рухався, для того, щоб запис був достовірний та без відхилень.
Дослід номер 7.
Нормально з вами?
Перемістили жовтий і червоний електроди вище ліктя, в той час як зелений і чорний електроди переміщуємо на стегна. Як бачимо, електрокардіограма майже ідентична за стандартною. Це свідчить про те, що дане дослідження роботи серця можна проводити людям, у яких відсутні частини верхніх чи нижніх кінцівок.
Загальний висновок. Причинами розташування електродів у стандартній послідовності є зручність та правильність визначення роботи серця. У даних дослідах ми продемонстрували, як буде змінюватись електрокардіограма при зміні електродів місцями, при напруженні та переміщенні на ділянку вище. Також потрібно дотримуватись вимог під час контролю роботи серця. Захворювання серця можуть тривалий час протікати у прихованій формі, клінічно ніяк себе не проявляючи. Щоб попередити ту чи іншу хворобу у людини, потрібно робити електрокардіографію вчасно. Вона допомагає виявити і простежити динаміку серцево-судинної системи, зробити оцінку провідної системи серця.